За неба край. Там, у полі, гуляє дикий вітер. Він заплітав її волосся дивні квіти, просив у сонця знайти для неї ліки, щоби зосталася вона із ним навіки. Забери з її лиця тугу й печаль, намалюй для неї світла тінь, забери її і заховай за неба край, за неба край. Її обійнявши, дозволь сказати слова: кохати вічно буду я. Там у полі танцює весна, до дівчини їй також діла нема. Горить схід вогнями, червоним палає, заквітчена дівчина любові чекає. Чи ти заручена з козаком була? Тут впав якось хлопець, сказавши слова: Забери з її лиця тугу й печаль, намалюй для неї світла тінь, забери її і заховай за неба край, за неба край. Вірш написаний в співавторстві з Ліною Саюшевою.